Педагогічний ліцей сьогодні отримував подарунки від свого постійного мецената. Неля Штепа разом зі своєю командою вітала педагогів з професійним святом. Слов'янський педагогічний ліцей отримав новенький ноутбук, а викладачі – гарні подарунки. Для Нелі Штепи професія педагога неабияк близька. Її родина налічує вчителів у трьох поколіннях. Щоденна праця вчителя веде дітей у майбутнє, упевнена Неля Ігорівна.
На протяжении всей жизни возвращайся либо к своим родителям, либо к своим учителям, потому что это именно те люди, которые дают тебе путевку в жизнь, которые тебя учат, как вести себя дальше. И именно благодаря этим людям мы добиваемся больших успехов.
Тісне спілкування Нелі Штепи з педагогічним ліцеєм розпочалося 4 роки тому з активною допомогою з боку пані мецената і триває досі. Відтоді були відремонтовані коридор та аудиторії, а в навчальних класах з'явилося необхідне комп'ютеризоване обладнання. До того ліцей не мав шефів чи структуру, яка б допомагала цьому навчальному закладу систематично.
І те, що це робиться традиційно, системно, говорить про те, що ця людина дбає про освіту. Вона розуміє, що от саме в такому контексті, саме в такій консолідації працівників промисловості, яким вона є, і освіти, можна дійсно, як вона говорить, створити нове покоління молоді. Нове покоління, яке б знало, що без того, як ти будеш піднімати освіту, без того, як ти будеш допомагати, ну, мабуть, таки, що в сучасних умовах освіта навряд чи зсунеться з місця.
Якісний навчальний процес потребує вливань коштів задля заходів, навчальних конференцій, семінарів та, врешті-решт, нової техніки. Бюджетне фінансування мізерне і не передбачає відновлення навчальної бази. Тому освітні заклади потребують додаткової допомоги. І добре, коли ця допомога надходить від людей, що дбають про майбутнє освіти і дітей.